О Ісусе, ми знаємо, що Ти був тихий і віддав за нас своє серце, увінчане терням і нашими гріхами. Ми знаємо, що Ти й сьогодні просиш нас, щоб ми не загинули. Заради Твого найсвятішого серця вчини так, щоб ми всі любили один одного. Хай зникне ненависть між людьми. Яви нам свою любов. Ми всі любимо Тебе і прагнемо, щоб своїм серцем пастиря Ти захищав нас від гріхів. Увійди в кожне серце, Ісусе, стукай, стукай у наші серця, терпляче і невтомно. Ми все ще закриті, бо до кінця так і не збагнули Твоєї любові. Невпинно стукай у наші серця, о добрий Ісусе, і дай, щоб ми відкрили їх Тобі хоча б тоді, коли згадуємо про Твої страждання, які Ти переніс за нас. О пречисте серце Марії, повне доброти, яви нам свою любов. Нехай полум'я Твого серця, о Маріє, зійде на все людство. Ми любимо Тебе безмежно, наповни наші серця правдивою любов'ю, щоб ми прагнули Тебе. О Маріє, лагідна і покірна серцем, навертай нас, коли ми впадаємо у гріх. Ти знаєш, що всі люди грішать. Допоможи, щоб ми через Твоє пречисте материнське серце були зцілені від усякої немочі духу. Зроби нас здатними завжди споглядати доброту Твого материнського серця і дай, щоб через його полум'я ми навернулись. Пресвяте серце Ісуса, змилосердися над нами. Непорочне серце Марії, будь нашим порятунком.